Пішов на співбесіду, попросив пообідати в офісі замість того, щоб виходити, і через це мені відмовили в роботі. Шукаю роботу, і ось рекрутер запропонував мені вакансію, яка б могла мені добре підійти. Моя дружина вагітна і до пологів залишилося ще 2 тижні. Тому я не впевнений, що зараз гарний момент для зміни роботи, але тримаю свої варіанти відкритими. Пройшов двогодинну зум співбесіду з компанією. Їм так сподобалося, що вони оплатили мені переліт до їхнього головного офісу для особистої зустрічі з командою. По суті, мене вже майже прийняли. Переліт був жахливий. Крісло переді мною було опущене. Мої коліна постійно натиралися об метал, а сам політ був дуже турбулентний. Після 4 годин у небі я приземлився. Одразу пішов у готельний номер і ліг спати. Наступного ранку прийшов в офіс, почав знайомитися з командою. Генеральний директор сказав, що вони розпланували мій день і що я маю зустрітися з усіма. Потім він запитав, чи є щось, що вони можуть зробити, щоб мені було комфортніше. Я побачив у розкладі пункт «Обід поза офісом», і оскільки мої коліна досі боліли після польоту, запитав, чи можна провести обідню зустріч прямо у офісі. Гендиректор виглядав розгубленим. Сказав: "Ну, я думаю, можна", і вийшов. Слід за ним пішов і фінансовий директор. Я залишився в кімнаті, спілкуючись із різними членами команди, які заходили по черзі. Ближче до обіду гендиректор знову зайшов і сказав: "Я вважаю, що вам справді варто піти на обід із командою, це дуже допоможе вам зблизитись". Я одразу відповів: "Окей, без проблем". Ми пішли на обід, потім я повернувся і продовжив співбесіду. Наприкінці дня до мене зайшов фінансовий директор і сказав: "Дякую, що приїхали, але ми вирішили розглянути інших кандидатів. Ми вже викликали для вас Uber, він чекає біля входу. Будь ласка, пройдіть зі мною". Я повернувся додому, провівши решту дня в аеропорту. Летів нічним рейсом і о 6 ранку був уже вдома, відразу ліг спати. О 10 ранку подзвонив рекрутер з відгуками щодо співбесіди. Виявилось, що в компанії образилися через ситуацію з обідом. Я пояснив, що сталося, і сказав рекрутеру, що він був чудовий у роботі, і попросив зателефонувати, якщо з'являться інші вакансії. Підсумок. Потрібно пам'ятати, що обідня перерва – це теж важливо.